Спершу був ковід. Ти пам'ятаєш, яка це була мощніша трагедія. Це дійсно так значною мірою було. Вона зупинила багато чого, бізнес, наше життя, і ми зупинилися. Потім війна. Оці всі, ну, типу, серйозні кризи одна за одною, вони взагалі, як сказати, ну, це ризик для українського книжкового бізнесу чи ні? Чи він подолає це все в будь-якому разі? Наскільки книжковий бізнес взагалі постраждав? Він от як фенікс потребує відродження, чи він функціонує?
Ну, я не знаю, з чим це можна порівняти. Ну, можливо, з якимось будяком, який росте, ти його лупанув, знаєш, воно, типу, відпало, відсохло, подумаєш, ну все, конець, хрена, воно знову росте. Я думаю, що це от таким чином. Тут не треба оцінювати це все роками. Я би це все оцінював поколіннями. Це все питання, які, ну, воно заміщає інше, а інше воно відсихає і відкидається. Воно мусить пройти. У нас дуже багато перепон, які залишилися нам у спадок від Радянщини і від Росії, як не крути.
Ну так.
Тому що вона пустила оці метастазні коріння сюди дуже глибоко. І це все треба пережити, поки воно відсохне і відпаде. І на цьому місці, звісно, з'явиться вже наше. Не може бути так, щоб в одному місці росли дві квітки, розумієш?
Ну так, але ти знаєш, навіть такий суто, ну, здавалося б, технічний момент.
Які б вони не були.
Харків, котрий постійно під обстрілами, а це ж столиця поліграфії, та? Значною мірою, так? Саме в Харкові друкуються, там якісь підрядники, які привозили папери, там різноманітні.
Склади паперів там, так.
Це якось вплинуло взагалі на обстановку?
Ну, я знаю, що я дуже мало зараз цим цікавився, на жаль.
Угу.
Але в мене буде час підняти всі зв'язки, контакти і розізнати, і оцінити ситуацію. Але я знаю, що багато складів книжкових, інших видавництв, вони були пошкоджені, спалені. Я думаю, що була проблема все ж таки і з папером. Ну, що папір горить, <laughs> що найлегше, що може горіти, це папір.
Угу.
Я думаю, що, напевно, вони все ж таки, оці промзони, вони були в першу чергу обстріляні. І тому, ну що, я думаю, що вони відновляться все одно, нічого страшного. Ну,
Ну, тобто столиця поліграфії не переїде в якесь інше місто. Скоріше за все, Харків так і залишиться.
ні. Харків залишиться Харковом. Я думаю, що і видавництво там і залишиться. Хоч вони всі трохи в екзилі дехто, може вони десь хто на Київ, хто на Львів переїхали, але це все тимчасово. Тому що рано чи пізно люди повертаються в домівки, вони вертаються до себе додому. І бізнеси теж повернуться.